Архетип цієї карти – герой, вихід, прорив у світ. На карті могутня людина з виглядом воїна править колісницею. Він герой. Його голова увінчана лавровим вінком переможця та короною зіркою. Це бог сонця Аполлон, що летить по небесах у своїй колісниці. Він символізує поєднання свідомого з підсвідомим. Він знаходить контроль і врівновагу над проявами почуттів назовні. Врівноваживши емоційні та ментальні властивості, Вознічий навчився керувати своїми настроями, не піддаючись